Hi there! You're on my channel Learn English Today. And this video lesson is for those who want to speak English confidently. And here you can see confusing words. Слова, що мають дещо схоже значення, але дуже сильно відрізняються в якихось інших аспектах. I'm going to teach you the difference between these five words: waste, garbage, trash, litter and rubbish. Так, тема не з найприємніших, але вона дуже важлива. На сьогоднішній день людство має багато проблем зі сміттям, його утилізацією, а також забрудненням навколишнього середовища. Тому про це не потрібно мовчати, потрібно говорити і вміти про це сказати. Давайте розберемося, у чому різниця і для чого для позначення сміття існує аж цілих 5 слів. Розпочнемо зі слова waste – відходи. Unwanted materials or substances that are left after you have used something. Небажані матеріали або речовини, що залишилися після того, як ти щось використовував. Waste has an idea of leftovers or things not entirely consumed. Під словом відходи мається на увазі залишки або речі, що не були повністю використані. For example, an office waste basket would have paper, paper clips, receipts, and other things in it that are considered leftovers or weren't used because they were extraneous. До прикладу, кошик з офісними відходами може містити в собі папір, скріпки, квитанції та інші речі, що вважаються залишками або навіть не були використані через те, що не було такої потреби. Let's look at the pictures. The first one is office waste. Офісні відходи. Next, food waste. Продуктові відходи. And industrial waste. Промислові відходи. Next word is garbage. Сміття. Garbage is used for waste from the kitchen. Wet waste, you could say. Слово garbage також позначає сміття і мається на увазі відходи з кухні, так би мовити, вологі відходи. Garbage usually smells bad. No one wants to pass by a garbage can. Garbage зазвичай дуже погано пахне, і ніхто б не захотів би проходити повз garbage can, сміттєвий бак. There are pictures. Так як я сказала, це вологі відходи з кухні, продуктові. Next word is trash. Також сміття. У чому різниця? Trash is things like paper and packaging, dry materials. Anything that is worthless and of low quality.
Ми вживаємо слово trash, коли говоримо про папір або упаковки, тобто сухі матеріали. І це також будь-що, що не має якоїсь цінності або низької якості. This word also can be used for worthless ideas. Також слово trash може вживатися в переносному значенні, коли ми говоримо про якісь безглузді ідеї, їх можна назвати trash. There are examples of trash. Так, як я вам говорила, це сухі відходи, це папір і це якісь упаковки. Next word – litter. This is not household waste. Litter is small things such as cans, bottles and paper that people leave lying on the streets and in other public places. Litter – це не побутові відходи. Це такі маленькі речі, як консервні банки, пляшки та папір, що люди залишають на вулицях та в інших громадських місцях. На малюнках ми бачимо, наскільки все погано. Люди самі забруднюють оточуюче середовище і шкодять нашій планеті. На жаль. And one more word – rubbish. Також сміття або мотлох. Any material rejected or thrown away as worthless. Це може бути будь-що викинуте, оскільки воно більше не несе ніякої цінності. Here you can see pictures. Також слово rubbish може вживатися і в переносному значенні. If you think that something is of very poor quality, you can say that it is rubbish. For example, he described her book as absolute rubbish. Якщо ви гадаєте, що щось має недостатньо хорошу якість, ви можете назвати це rubbish. До прикладу, він описав її книгу як повне сміття, як повну дурницю. If you think that an idea or a statement is foolish or wrong, you can say that it is rubbish. Також, якщо ви вважаєте, що якась ідея або визначення дурне або неправильне, ви можете назвати його rubbish. He's talking rubbish. Він говорить дурниці. Отож, ми вже знаємо, у чому різниця між п'ятьма словами waste, garbage, trash, litter and rubbish. Хочу також звернути вашу увагу, що всі ці слова – це uncountable nouns, незлічувані іменники. Про що це говорить? Що після них ми маємо вживати однину. До прикладу, rubbish is or trash is і так далі. Оскільки ми вже познайомилися із видами сміття, саме час перейти до того, куди ж це все сміття викидається.
Це може бути dustbin or rubbish bin. Судячи з назви, я думаю, ви здогадалися, що це таке. A dustbin is a container for rubbish, mostly outside. The modern type with wheels is called a wheelie bin or wheel bin. Бачимо, що це такі контейнери для сміття, для rubbish, які знаходяться на вулиці, і сучасні типи також мають колеса. Називаються wheelie bin або wheel bin, що можна перекласти як сміттєвий бак на колесах. Next one. Garbage can or rubbish can. Знову ж таки, назва нам підказує, що це є. A small container for garbage and trash, usually outside. Невеликий контейнер, куди викидається garbage або trash, ми вже знаємо ці слова. І цей контейнер зазвичай знаходиться на вулиці. And one more. Litter bin. Знаємо слово litter, отже, це small container in a street or other public place where people can put litter. Маленький контейнер на вулиці або іншому громадському місці, куди люди можуть викинути litter, своє сміття. Well, і нам ще залишилося розібратися з однією парою слів, в якій також є певні особливості. Отже, це слова, куди вивозять наше сміття. Це може бути landfill – звалище. A place to dispose of refuse and other waste material. Місце для утилізації сміття та інших відходів. Це зазвичай досить велике місце, і воно також регулюється певними нормами та законами. Є ще одне слово dump – смітник. A site for depositing garbage – місце для зберігання сміття. У чому різниця? Dump зазвичай значно менше, і воно так не регулюється певними нормами, як landfill. Well, and that's it for today. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and subscribe on my channel. See you soon. Bye-bye.